Дев'ята ранку, час пік, водії чекають, коли вже можна рушати. Така ситуація тут щонайменше три рази на день. Водії саму розв'язку називають нелогічною, бо якщо закритий переїзд, ранок, обід або вечір, з-під мосту не виїхати.
Якось неправильно налагоджена система світофорів. Тобто, коли ти їдеш по головній, по Анкудінова, то їй світить зелений, потім переключається на жовтий і знову ж зелений. Тобто я не розумію цієї розв'язки в той час, як ті, що стоять під мостом, вони просто стоять в пробці і нікуди не двигаються. Найбільше, що я пам'ятаю пробку, це вона починалася тут з-під моста і вона закінчилася на Гагаріна аж біля базару краснодонців.
Крім заторів, водіїв бентежить саме дорожнє покриття. Через вибоїни глибиною у понад десять сантиметрів водії постійно пошкоджують покришки, підвіски та навіть гублять номерні знаки. А у періоди злив проїзд затоплює.
Пробка, і фактично, щоб потрапити на ту частину, залишається лише один переїзд.
Тут завжди е, затори і коли дощ, постійно вода стоїть. Їду з шиномонтажа, чотириста гривень заплатив за розбите колесо.
Серйозно, ну по самі подивіться, які там ями.
Комунальники проблеми бачать і навіть обіцяють вирішити у першій половині дві тисячі шістнадцятого. Спочатку затвердять на сесії міської ради фінансування, потім виготовлять проект, пройдуть експертизу, тоді почнуть працювати. Заплановано ливневі стоки вивести у колектор на вулиці Руській і встановити насосне обладнання, що припинить ці періодичні підтоплення. Далі візьмуться за дорожнє покриття. Обіцяють навіть не латати, а капітально відремонтувати. Коштуватиме це міському бюджету близько двох мільйонів гривень. Та цього замало. Ще одна проблема тут – дублюючий світлофор для пішоходів. Нагадаємо, більше місяця тому водій під час Д Т П зніс світлофор на перехресті. І його досі не поновили. Тому зараз пішоходи змушені виходити на проїжджу частину, аби розгледіти, можна переходити чи ні, або ж вираховувати, як Орест.
Доводиться робити, в принципі, доволі таки звичну вже процедуру. Це вирахування ем, дозволення переходження дороги по відношенню до інших наявних світлофорів. Тобто, якщо тут е, немає зеленого, то мені треба знайти десь там червоне. Це значить, що машині не можна їхати, а значить, що гіпотетично можна йти мені.
Горе водію знесений світлофор обійдеться близько ста тисяч гривень. Та винного ще не знайшли.
Нами направлено лист, наразі ми чекаємо відповідь у поліцію про встановлення особи, яка вчинила дану дорожньо-транспортну пригоду, для того, щоб ми могли звернутися до суду про відшкодування нанесених збитків громаді міста.
Тож світлофор встановлять ще не скоро. І поки триватиме судова тяганина, на нерегульованому переході хтось може постраждати. А весняні підтоплення на перехресті Анкудінова та Руської нам доведеться перетерпіти, бо ймовірно, що зроблять під мостом якісне водовідведення не раніше літа. Що ж, дочекаємось і перевіримо.